Догрести зі столиці до Одеси в екстрим-мандрівку Дніпром на байдарках із прицілом на національний рекорд буквально за годину вирушать двоє киян. Зі сміливцями вже встиг поспілкуватися кореспондент Событий Олексій Фалін. Тож, що говорять хлопці, чи стане сил і снаги на подорож?
Вітаю, Олександре. Ось на таких двох одномісних каяках Дмитро та Олександр збираються подолати рекордну відстань у тисячу двісті кілометрів від Києва та до Одеси та встановити національний рекорд. За добу чоловіки планують долати п'ятдесят п'ять-сімдесят кілометрів. У дорозі будуть ночувати у наметах, на берегах або островах. У повсякденному житті чоловіки працюють барменами, обидва захоплюються екстремальними видами спорту. У Дмитра вже є досвід тривалих походів на каяках. Минулого року він брав участь у подібному. Цього року чоловіки сподіваються, що буде страшно цікаво.
Путешествие точно будет незабываемым. Я думаю, не каждый <laughs> может похвастаться то, что видел Украину с основного русла, с основной артерии Украины. А мы ее увидим всю. И дойдем практически до края Украины, Одессы.
Є, звісно, хвилювання в тому, що це як це буде на плані фізичному, як буде поводи-, як ми будемо поводитись в плані на широкій воді, е, якщо будуть якісь, е, ну, скажімо так, екстремальні умови, я маю на увазі шторм, хвиля або ще щось. Але, знову ж таки, страшно цікаво.
Зараз тривають останні приготування. У каяки вантажать їжу та власні речі. Унікальність переходу полягає у тому, що чоловіки здійснять його виключно на веслах. До речі, одне таке весло важить приблизно вісімсот грамів, начебто і не складно, але якщо попрацювати за ним це цілий день, це порівнюють, наче у спортивній залі цілий день займатися зі штангою. А також на байдарках встановлений джі пі ес-трекер, який відстежуватиме шлях спортсменів. І якщо мандрівка буде успішною, хлопці потраплять до Національного реєстру рекордів України. Наразі чекають представників Книги рекордів України, щоб ті дали старт проекту. У мене все, Олександр.
Дякую, це був Олексій Фалін зі столичного гідропарку, звідки у рекордну мандрівку Дніпром до Одеси рушають двоє відчайдухів.